Дивись, робимо комбучу. Такий напій на грибку.
Опа! Клас, дивись який. Поняв? У нього є верх-низ.
Прикол. І на цьому наросте ще такий самий, да?
Mm. Да.
Прикольно.
Рукавиці можна було не одягати.
Переселяємо в нову домівку. Так.
Прилип. Це верх, поняв?
М, Вверх.
Зараз треба буде його. Оп, є, супер, да.
Ти його запомнив?
Оп, да, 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 да.
І тако, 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 тако.
Чуть-чуть потихоньку.
Я...
Чай варим. А, треба тряпочкою накрити. Ну, хай поки буде так, давай чайок запаримо.
Так, так. Це калян від свого чайного гриба відділив мені кусок в мою банку. І зараз ми туди маємо засипати чай, заливати, тобто чаєм і настоювати комбучу.
Вау, гранули якісь, Андрюх, глянь.
Да, це гранулірований, да.
Чай гра. Прикол.
Все. Чекаємо.